Стрілянина у Києві. Попередньо <clears throat> біля будівництва на вулиці Ямській, що у Голосіївському районі, під'їхав автобус, із якого почали стріляти у повітря. Наша знімальна група відправилася туди. І зараз Тарас Федірко, сподіваюся, розповість нам подробиці цієї події. Тарасе, розповідай, які подробиці маєш, що тобі вдалося дізнатися.
Говоріть. Мої вітання, колеги. Я зараз перебуваю на вулиці Ямській, де буквально годину назад було чутно вистріли. Як ми з'ясували, тут проходила мирна акція протесту проти забудови, яку ви зараз маєте можливість побачити. В цій акції протесту взяли участь активісти та небайдужі громадяни. Після чого приїхав автобус з невідомими молодиками, які були повністю оснащені зброєю та почали стріляти вгору. Після чого вони зникли та, як ми з'ясували, все ж таки постраждалих немає. Для затримання порушників у столиці введено спеціальну поліцейську операцію. Наразі на місці, як ви можете побачити, працюють поліцейські. Також нам очевидці розповіли, що тут є сліди від шумової гранати. На даний момент, на даний час матеріали належним чином зареєстровані на територіальному підрозділі. Після чого будуть встановлені обставини, саме і за чому вони сюди приїхали. Однак я хочу також ще додати, що учасники акції, яких ви зараз маєте тут можливість побачити, нам повідомили, що частина з тих молодиків, які робили вистріли в повітря, вони зараз перебувають якраз на цьому будівельному майданчику. Також, тож наразі це вся інформація, ми будемо пильнувати за нею, і як тільки дізнаємося щось нове, ви одразу ж про це дізнаєтесь. А наразі це все.
Дякуємо тобі, Тарасе. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був наш кореспондент Тарас Федірко. Він розповів про стрілянину у Києві, власне, у Голосіївському районі. Потерпілих наразі немає.